Любі малятка, у нас наближаються великодні свята, і сьогодні ми з вами пограємось у великодню математику, але спочатку давайте привітаємося.
Промінчик весняний заглянув до нас і в коло велике зібрав, друзі, вас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені.
Ми гарненько привітались, а подивіться, хто до нас завітав. До нас завітав великодній кролик. Так, він за кордону до нас прийшов і приніс цілу корзинку яєць. Але багато яєць розсипалися. І ми зможемо все допомогти нашому кролику, вирішивши всі завдання, де є красиві, гарні яєчка. Ну що, допоможемо йому, приступимо до роботи? Звичайно, кролику, ми допоможемо. І перше завдання: нам треба визначити, скільки в якому кошику, по-перше, яєчок, і позначити їх цифрами. Давайте візьмемо перший кошик. Скільки тут яєчок? Так, тут 5. І цифра яка? 5. Де ж вона знаходиться? Ось вона. Так, молодці. Давайте порахуємо, скільки тут. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 яєчок. І де ця цифра? Так, ось вона заховалася від нас. А в іншому кошику, а тут 3 яєчка. І де ж цифра 3? Ось вона. І в останньому кошику давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Де ж цифра 8? Ось вона жовтенька. Так, кролик, ми з цим завданням впорались. Вирушаємо далі. О, а тут завдання: нам треба дізнатися, де більше яєчок, з цієї чи з цієї сторони. Так, звичайно, тому що 5 більше, ніж 7, і ми ставимо ось знак більше. А тут скільки? Тут 3 яєчка, а ось тут, а тут 4. Який знак ставимо? Менше, тому що 3 менше, ніж 4. Так, подивіться. Наступне. Тут 3 яєчка, а тут 5. Який знак поставимо? Знак менше. 3 менше, ніж 5. А тут 3 яєчка і тут 3 яєчка. Який знак? Дорівнює, тому що їх однакова кількість. Молодці, малятка.
А тепер ще завдання. Нам треба від найбільшого до найменшого розподілити яєчка. Найбільше яєчко у нас буде позначено цифрою 1, найменше цифрою так, 5. Яке найбільше яєчко? Це? Ні. Ось воно саме найбільше посерединки. В нього цифра 1. Потім яке яєчко йде? Так, правильно, внизу в правому куточку. Цифра 2. Далі у нас яке? Так, вверху в правому куточку цифра 3. Потім внизу в лівому куточку цифра 4. І останнє яєчко, саме найменше, у нас зверху, в лівому куточку, там цифра 5. Так, ми з вами розподілили яєчка від найбільшого до найменшого. А тепер нам треба спіймати великоднього кролика. Давайте ми зараз з вами, як побачимо, скажемо, де він знаходиться: внизу, зверху, зліва чи справа. Добре, починаємо. Зверху, з лівої сторони. А тепер де кролик? Знизу, з лівої сторони. А тепер посерединки. Зверху, посеред зверху. А тепер знизу. А тепер з правої сторони в куточку. Молодці. І ось далі. Гра називається «Продовж логічний рядочок». Подивіться, у нас є великодні яєчка і загубилось у нас яєчко. Як ви гадаєте, якого не вистачає, якщо йде жовте, зелене, фіолетове, далі йде яке жовте, потім так, зелене яєчко. А в цьому рядочку яке яєчко загубилось? Правильно, саме перше. В крапиночку. Молодці. Ну що, давайте трішки відпочинемо, а потім продовжимо.
Поки ми відпочивали, наш кролик позвав своїх друзів. І ми повинні з вами, вирішивши приклади, розподілити кошики кожному з цих кроликів. Давайте перший приклад розглянемо. 5 додати 5. Скільки буде? 10. Де цей кролик? Ось він. З правої сторони внизу. Відправляємо йому кошика. Далі 3 плюс 6. Скільки буде? 9. І де цей кролик? З правої сторони вгорі. Молодці. Далі приклад 4 додати 4. Скільки буде? 8. До кролика з цифрою 8 відправляємо. 5 додати 2. Скільки буде 7? І до якого кролика? Так, з лівої сторони зверху ми відправляємо цей кошик. Далі 7 додати 3. Скільки буде? Так, буде 10. І ми відправляємо нашому кролику, який знаходиться ось тут. Далі 8 додати 1. Скільки буде? 9. І відправляємо кролику зверху в правій стороні. 2 додати 6 буде 8. Кролик внизу з лівої сторони. І останній приклад. 3 додати 4 буде 7. Правильно, кролик вверху з лівої сторони стоїть у нас. Так, а тепер до нас інші кролики прийшли. І з іншими прикладами то були приклади на додавання, а це на віднімання. Давайте 4 відняти 3. Скільки буде? Так, правильно, 1 йде до кролика зверху з правої сторони. 7 відняти 1. Скільки буде? 6. Кролик внизу зліва сидить, правильно. 10 відняти 6. Скільки буде? Так, 4. Кролик з лівої сторони зверху. 8 відняти 5. Скільки буде? Так, 3. Внизу з правої сторони сидить цей кролик з цифрою 3. 6 відняти 2. Скільки буде? Так, молодці, 4. І цей кролик знаходиться зверху, з лівої сторони. 5 відняти 2. Скільки буде? 3. І цей кролик знаходиться знизу, з правої сторони. Молодці. 8 відняти 2. Скільки буде? 6. Кролик внизу з лівої сторони знаходиться. І останній приклад. 2 відняти 1 буде 1. І де цей кролик? Зверху з правої сторони.
Так, молодці! Ви з цими завданнями впоралися. Кроликам допомогли, зібрали їхні великодні кошики. А тепер так, нам, дітки, треба трішки допомогти кролику, бо він хоче прикрасити свою оселю квіточками. Але подивіться, нам треба домалювати квіточку за зразком. Тут у нас всі пелюсточки, а тут не вистачає. Ця квіточка повинна бути схожа на ось цю. Давайте розглянемо, які пелюстки є. Зелений і темно-темно рожевий. Значить, у нас іде біля зеленого який? Світло-рожевий. Ну що, давайте спробуємо. З'являється. Потім який йде? Голубий біля рожевого. Так, з'являється. Далі який йде? Червоний. Потім біля червоного жовтий і фіолетовий. А ну давайте порахуємо, скільки пелюсточок на ці квіточки і на ці. Чи правильно ми зробили? Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пелюсточок. Так, ми тут 7. А тут починаємо з зеленої. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, ми з вами зробили гарні квіточки, домалювали. Зайчик нам дякує, що ви розв'язали всі завдання, познаходили всі крашеночки, допомогли його друзям. Він бажає вам чудових свят, дякує і каже до наступної зустрічі. Молодці, малята! Я вами пишаюсь. До наступної зустрічі. До побачення!